Всім привіт, з вами Іван. Я думаю, кожен, хто має японський міні-трактор, задавався питанням, ну який же має бути тиск в колесах японського трактора? Одні качають два, другі качають по одиничці колеса. Третій каже, треба півтори, другий каже два і п'ять. Ну, я вам скажу так, два затвердо, один замало. Пишуть в групах, питають, відповідають різні. Хтось навіть писав і нуль вісім. Ну, нуль вісім, хлопці, якщо накачати, можна, буде м'яко, але є е, така, знаєте, небезпека, що ви можете прокрутити шину круг диска і обірвати камеру. Але японці не дурні. Вони все передбачили наперед. Ніде не треба питати, ніде не треба писати, скільки має бути тиску. Все є на вашому тракторі. Значить, дивіться, якщо у вас японський міні-трактор, шини у вас оригінальні японські, ну, наприклад, в мене Bridgestone, передні і задні. Дивіться, все дуже просто. Дивимося колесо. шість на чотирнадцять, значить, Bridgestone, дивимося, так, є. І є на колесі дві таблички. Перша табличка, бачимо, максимальний тиск два і п'ять кілограма на сантиметр кубічний. Дв-, получається, е, двісті п'ятдесят кілопаскалів, або, ну, получається два і п'ять бара. Так? Ну, на, по-простому вам скажу. А друга табличка, оця, бачимо, один і два. Оце є тиск, робочий тиск ваших коліс. Тобто, дивимося на свої колеса, і у вас має бути вказано, який має бути тиск у ваших колесах при роботі. один і два бара, один і два кілограма на сантиметр кубічний. Бачите? Чи квадратний там? Квадратний. сто двадцять кілопаскалів. Значить, дивимося. Має ось такий, бачите, оцей вимірювач. Кілопаскалів в мене виходить внизу. Внизу кілопаскалі, вверху псі. Дивимося. Так, і бачимо сто кілопаскалів. А має бути сто двадцять. Ну, можна чуть підкачати. Так само заднє. Дивимося. Так, заднє колесо. два і п'ять. Дивимося. Максимальний тиск. Більше не можна. Ну і робочий. Чітко сто сорок кілопаскалів. Бачимо? Бачимо.
Ось. Тобто, дивіться на свої тракторці, скільки у вас, не перекачуйте колеса. По-перше, на, якщо дві, двійку накачати чи два і п'ять, дуже жорстко буде їхати. Ну, давайте подивимося. Так. сто, сто двадцять, сто двадцять п'ять десь. Десь так. Ось. Тож в мене спереді там чуть більше одного, ззаді десь один і два, один і три. Має бути один і чотири, спер-, ззаді, спереді один і два. То є правильний тиск. Це буде, е, нормальна робота трактора, м'яко будете їхати по всяких там каменюках, і колеса не будуть перекачані. Тож, хлопці, ось така проста інформація, користуйтеся. Може хто знав, може хто не знав. Ставимо лайки, питаємо, всім відпишу. Ну і бувайте здорові!